Вітаю на каналі У гостях у Тані. Я зараз знаходжуся на грядці біля своєї зимової цибулі, яку я посадила. Я завжди її саджу і прикриваю соломою. Ось вона у мене зараз така. Сьогодні мова піде про захист і профілактику цибулі і часнику від цибулевої мухи. Мабуть, усі бачили, що іноді стебло цибулини у рядочку в'яне, і якщо його висмикувати із землі, то воно легко витягується. Швидше за все, його пошкодила цибулова, цибулева муха. Цибулева муха – один із найнебезпечніших шкідників цибулі і часнику і взагалі усіх цибулинних культур. За період, за літній період з'являється два покоління цибулевої мухи, і вони можуть нашкодити вашій цибулі і часнику. Як же я борюся із цим шкідником? Ну, по-перше, я роблю профілактику для того, щоб на моїх посадках цих рослин не було цієї цибулевої мухи. Хто дивиться мої відео і підписаний на канал, той, мабуть, знає про те, що я не великий прихильник хімічних препаратів. Ну, звичайно, є рослини, від яких, ну, які не можна зберегти без хімії. Вони, ну, гинуть. Це, наприклад, помідори, так само картопля, колорадський жук з'їдає. Але якщо можна обійтися без хімічних препаратів, то, звичайно, треба обходитися. І ось жодного разу, мені вже досить таки чимало років, я давно <laughs> живу на цій землі, жодного разу по цибулі я не застосовувала хімічних препаратів, тому що, ну, не було такої надобності. Я зараз вам розповім, як я роблю профілактику від цибулевої мухи. Як я вже сказала, з'являється два покоління цибулевої мухи впродовж року. І літ першої генерації вилітає зазвичай у кінці квітня і відкладає яйця у рослини або в землю. А друге покоління з'являється уже під час сезону, коли ми збираємо цибулю, під час сушіння цибулі і часнику, ось тоді виводиться друге покоління. Зараз двадцять шосте квітня, це кінець квітня, і ось я буду робити профілактику. Найбільшої шкоди цибулина муха завдає рослинам у фазі від двох до шести листочків. Тоді рослина перестає розвиватися, корінь перестає розвиватися, цибулина жовтіє, вона висихає і гине.
Ось зараз моя цибуля, ось вона знаходиться, ось вона така. Три листочки, чотири листочки. Ось у цій фазі її потрібно зробити їй профілактику від цього шкідника. Що я роблю? Друзі, я борюся із цибулиною мухою за допомогою кухонної солі. Але я вам хочу відразу сказати, що я розповідаю про свій досвід. Я не чекаю, поки цибулина муха буде уже пошкоджувати мої рослини, і тому я роблю профілактику. Інший досвід, іншого, іншої профілактики я не знаю. Я не буду відповідати за те, що я не роблю, а те, що я роблю багато років і мені допомагає, це жодного разу у мене не було такого, щоб у рядочку пропало дуже багато цибулин. Ну, не було такого. Тому, можливо, і цей досвід мені допомагає у тому, що я використовую кухонну сіль. Як я її використовую? Для цього потрібно взяти десять літрів води і двісті грамів солі. Ну, ось я відміряла, у мене оце такий стакан, тут двісті грамів. Я розчиняю у теплій воді, ну, у мене такий кувшинчик для моїх таких потреб. Я тут різні розчиняю речовини. Тут я набрала воду з бойлера, там, мабуть, десь градусів сімдесят сімдесят п'ять. Тобто тепленька вода, щоб сіль швидше розчинилася. Але можна і в холодній воді розчиняти, тому тільки вона буде довше розчинятися. І ось оці двісті п'ятдесят грамів розчиненої солі можна просто у поливальниці, поливальницю просто заливати, закидати цю сіль, не розчиняти у якомусь там кувшинчику. Ну, мені краще так, бо в поливальниці вона довго розчиняється в холодній воді. І коли ця сіль уже у мене розчинилася, то я вливаю у десять літрів води. Ну, тут десь у мене літра води, ось вона розчинилася, я сюди вливаю. Потрібно проливати під корінь, щоб ця рідина солона не попадала на листочки. І на кожен метр погони, метр вашої посадки повинно витрачатися одна літра рідини. Ось я зараз буду поливати і покажу, як це я роблю. п'ятдесят п'ять, і ось отак внизу я проливаю. Хочу сказати, що цибулева муха активно себе веде, коли встановлюється тепла температура. Ну, градусів дванадцять-п'ятнадцять тепла і особливо, якщо вологість. Тоді ви можете побачити, вона може навіть літати навколо цибулі, навколо рослин цих. Вона така сама, як і зазвичайна муха, але вона такого сіруватого кольору.
Ще одне, якщо, от, наприклад, у вас цибуля не на соломі, а вона посаджена просто на землі, вона вже у вас зійшла, і от зараз вже такий період встановився, що можна робити профілактику, то я зазвичай не поливаю, тому що в мене багато цибулі. От, наприклад, у мене тут двадцять рядочків, рядочки досить такі, ну, десь метрів по десять, можливо, по вісім метрів рядочки, плюс у мене ще часник є. То я беру просто кухонну сіль, ось у мене насипана у мисочку. До речі, хочу сказати, що купила сьогодні кухонну сіль, наша українське фасування. І ось такий логотип, бачите, такого як Артемсіль. Не знаю, ну, написано, що фасування місто Бровари. Приємно, що наша сіль є, бо ми зазвичай у нас була тільки імпортна сіль. Так от, дивіться, у мене є сіль, я насипала сюди. І я просто беру отак і солю. Ось отак. Ось. Підсолюю. Це я частіше солю, чим поливаю. Поливаю зазвичай я це, де в мене мало там цибулі, є такі грядочки без соломи. І поливаю я часник. А так я солю, так іду, проходжу, ось отак, дивіться, проходжу і так гарненько солю. Ви не хвилюйтеся, ви її не пересолите, тому що другу профілактику я ще буду робити, то я її буду робити десь на початку травня. І теж я буду так гарненько її присолювати, щоб вона у мене була солоненька. Ось тоді не буде у вас у цієї цибулевої мухи, і вона не буде шкодити вашим рослинам. До речі, це ж натрій хлористий, начебто, я так хімію не дуже, то він навіть він дуже-дуже корисний деяким рослинам. Я, наприклад, свої буряки, то я їх завжди підсолюю, бо буряк дуже любить оцей натрій. І ось отак проходите і соліть, не хвилюйтеся, ви її не пошкодите. Вона у вас буде навпаки дуже гарною, зеленою, красивою. Ще я вам хочу сказати таку річ, що якщо ви вже побачили, що у ваших рядочках десь пошкоджено десь три, чотири, п'ять цибулин на одному рядочку, на одному метру, то, звичайно, треба вже ця профілактика, швидше за все, вам не допоможе. Тому треба вже використовувати хімічні препарати. Ну, наприклад, такі як Каліпсо, Атожук, Актелік, тобто ті препарати, які, де там написано, що вони проти цієї цибулиної мухи. Тільки тоді вже треба поливати, тому що ви можете таким чином взагалі втратити урожай. Але я ж знову повторюю, як і казала на початку свого відео, що я не використовую хімію на цибулі. Ну, Бог мене милує, мене таких, не, таких немає втрат від цієї цибулиної мухи, тому не знаю, але солю я завжди її солю, завжди. І це народний спосіб. Ну, читала, що там можна тютюном, я цього не робила, тому не буду казати. Багато різної інформації можна знайти. Я вам ділюсь своїм досвідом, що я роблю. І зараз, кому е, хочеться, щоб ваша цибуля була гарною, це не дуже багато часу займає, ну і невеликі гроші, я думаю, тому що ось отака пачка кілограмова коштує двадцять п'ять гривень. Ну, звичайно, раніше вона коштувала менше. Ну, що поробиш? Нічого не поробиш, тому і мені вистачає. Я проходжу і поливаю. Часник я буду поливати. Він у мене трохи жовтіє, тому що вимився азот, дуже багато дощів. І особливо це коли солите під кущики, то особливо гарно перед дощем або після дощу, щоб земля була волога, і воно дуже швидко тоді вбирає це в землю, і побачите, яка гарна у вас буде цибуля. Вона навіть зеленішою становиться. Ось таку інформацію я хотіла з вами таку інформацію поділитися. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайки, я вам буду дуже вдячна. Підпишитесь, теж дуже добре буде. Не підпишетесь, переглянете просто, це теж мені приємно. На все добре, до побачення, всім, всім миру, всім щастя, добра, до нових зустрічей.